Я серцем відчуваю вас. На жаль, мої погасли очі, але в натхнення дивний час пишу для вас вірші пророчі. У них любов, душі порив і мрії крила журавлині, і те, що Бог мені відкрив, щоб ми навік були єдині. В них сповідь усього життя, сердечних струн моїх звучання, гарячі сльози каяття і шлях до Бога і кохання. Я серцем відчуваю вас, молюся палко дні і ночі, щоб Бог давав натхнення й час писати вам вірші пророчі. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте ставити лайки. Все буде Україна!